Не Алла Борисівна, як ми казали в підсумках тижня в суботу тут, але Алі-Баба. Саме під прізвиськом Алі-Баба голова Офісу Зеленського Андрій Єрмак, кажуть, фігурує на плівках Міндіча. Про це заявив сьогодні вранці народний депутат Ярослав Железняк, ймовірно, через ініціали А Б і Алі-Баба. А не через те, що Андрій Борисович ще й співає у вільний від роботи час. Жарт. Більше того, якщо раніше це були лише здогадки і натяки, то сьогодні ми з вами, очевидно, можемо говорити про те, що Андрій Єрмак, судячи з пазлів історії з Міндічгейтом, і знав про все те, про що дізналась з плівок Міндіча ми про корупцію в енергетиці і не тільки. І був ідеологом атак на НАБУ і САП в липні і подальших спроб перешкодити діяльності антикорупційних органів. Так стверджує і Железняк, і та це натякнули в самих антикорупційних органах. Так, в п'ятницю головний антикорупційний прокурор Олександр Клименко, виступаючи на заході, сказав, що антикорупційне бюро і антикорупційна прокуратура і далі піддаються тиску. Зокрема, що, цитую, в країні проходять наради, на яких правоохоронним органам дають вказівки переслідувати детективів Національного антикорупційного бюро і прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І в українському політикумі є конкретна особа, яка координує ці наради та впливає на рішення правоохоронних структур щодо тиску на антикорупційні органи. Він не назвав прізвище цієї людини, але назвав цю людину Алі-Баба.
Буквально там от нещодавно, да, я не знаю, чи це та сама людина, бо ми прізвищ не чуємо, ми чуємо е, певні псевдоніми, да, там Алі-Баба проводить деякі наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати е, детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія, да? Тому що тиск буде продовжуватися, і тому індивідуальні кейси, вони досить важливі, і на них потрібно звертати увагу, бо так по одному там пересаджають всіх тих детективів і не буде кому розслідувати всі ці провадження. Навіть не всіх потрібно. Затримають і триматимуть в СІЗО десять чоловік, всі решта двісті не будуть працювати, тому що вони боятимуться, тому що будь-яке твоє викриття призводить до того, що ти себе потім відчуваєш заручником в СІЗО.
Сьогодні в Раду через плівки Міндіча викликали тих самих обох міністрів енергетики, які фігурують на плівках, прем'єрку, ще двох міністрів, керівників НАБУ і САП, керівників правоохоронних органів і силових структур, Д Б Р, С Б У, Генпрокуратури і ще низки відомств розбиратись з цією історією. Свириденко, Галущенко і Гринчук виклик проігнорували, але прийшло таки багато причетних посадовців і силовиків. Очолює цю Т С К якраз Железняк, він же відкрито публічно вимагає відставки голови Офісу президента Андрія Єрмака. Він же, ймовірно, Алі-Баба. Про роль Андрія Єрмака в історіях, які вже озвучили на плівках Міндіча і які ще попереду, і про деякі кричущі факти, які прозвучали сьогодні на засіданні парламентської Т С К, Далі поговоримо. Перед тим, нагадую, найкращою вашою подякою нам за роботу буде задонатити трохи загону безпілотних систем Б дванадцять. Реквізити підрозділу внизу. Дякую усім, хто це з нами робить вже майже два роки. Завдяки, в тому числі і вам, хлопці, входять в число тих, хто найуспішніше збиває російські дрони-розвідники, які нишпорять в наших тилах. Там же внизу під відео ви можете подивитись на брендований одяг від «Є питання» на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми також передаємо Б дванадцять. Ну і останнє, підписатись на «Є питання», поставити вподобайку не забудьте про те, що відбувається в країні цими днями особливо мають знати більше наших з вами співгромадян. Ярослав Железняк, народний депутат і голова Т С К, яка сьогодні викликала всіх фігурантів історії з плівками Міндіча. Далі на «Є питання». Ярослава, вітаю тебе. У мене до тебе питання сьогодні і по Т С К, і по Єрмаку з огляду на те відео, яке ти опублікував сьогодні вранці. Давай з Єрмака почнемо. Отже, наскільки я розумію, він фігурує на плівках. Завдяки тобі ми знаємо, що його там називають Алі-Баба. Що тобі відомо?
Завдяки е, голові е, САПу, якого ми процитували відео,
Дивись, голова САПа не сказав, що це Єрмак. Да, а він сказав, що він робив.
ми... Дивись, ти, е, як це, ще б декілька днів тому е, прозвучала б крамольна відповідна би е, заява, тому що збирати е, так чи інакше людей е, на наради по силовикам може лише тільки одна людина в цій країні. І, ну, очевидно, очевидно, що це не якийсь народний депутат чи хтось навіть на рівні зама.
Ну так, якщо скласти два плюс два, то понятно. Що тобі відомо, я хотіла запитати загалом щодо того, в якій ролі і як багато Єрмака на плівках.
Я не знаю, це матеріали ен ес ер де. Я абсолютно не можу коментувати це питання і, відверто говорячи, це була би спекуляція з мого боку.
Оцей епізод, який сказав Клименко, що там проходили наради, Алі-Баба віддавав якісь там розпорядження щодо того, що мають робити правоохоронні органи в плані тиску на НАБУ і САП, це поки що єдине, що було озвучено публічно, так?
Е, ну, це те, що випливає із публічного, але, ну, якщо робити просто елементарний, навіть не осінт аналіз, а просто співставляння фактів, то, мені здається, ну, ситуація достатньо очевидна.
Ти вважаєш, що Андрій Єрмак знав, що робить Міндіч, знав, що робиться в цьому офісі, знав про ці шлагбауми, десять-п'ятнадцять відсотків, все це йому було відомо?
Ну, я більш ніж переконаний, що такі речі просто неможливі без залучення такого впливового діяча сучасності, раз. По-друге, ну, дуже дивно, що деякі із них так чи інакше виконували саме людьми Єрмака.
Ти не е, звернув увагу на те, що Андрій Єрмак е, щось зник з фотографії, які викладає Зеленський останнім часом е, з нарад у нього в кабінеті?
Ну, він тільки що був на зустрічі з Макроном, тож я в даному випадку вчора був.
Зараз був, а коли він з Єрмаком, з Марк... Ой, з Маркаровою зустрічався, з Федоровим, то його немає, він же завжди є, з військовими не було. Це не тому його сховали, що чекають цього удару.
Ну, якщо я, я, я бачив цей аналіз, я бачив, відповідно, там були декілька фотографій, де і він був на зустрічах, і головне, ну ще раз відкриваємо, а, зустрічі від шістнадцятого до сімнадцятого листопада, ми на обох фотографіях бачимо а, пана Єрмака.
Якою ти бачиш його роль в цій всій історії?
Я бачу його роль ключовою. Не можу применшувати роль особистості в історії, в тому числі найбільш корупційної історії в з часів незалежності України, та, я думаю, і взагалі.
Чи означає це для тебе, що і Зеленський так само знав, був в курсі, і це відбувалося з його згоди або розпорядження?
Я ну, не можу погано думати про пана президента, тож такі речі, очевидно, мені здається, просто неможливі, неможливо не помічати. Тим більше, коли за десять днів обговорюють якісь кадрові зміни чи ті анонси, які потім оголошував сам президент. Наприклад, про об'єднання міністерств чи про кандидатів, відповідно, або рішення щодо зміни посла в Сполучених Штатах.
Про Т С К. З того, що у вас там сьогодні звучало про роль Д Б Р, С Б У, Генпрокуратури в усіх цих історіях, якимось чином підтверджується те, що звучало на плівках? Що, по-перше, туди носили хабарі, я так розумію, ті двадцять тисяч, ще скількись там, а по-друге, що вони дійсно виконували атаки на НАБУ і САП і влітку, і пізніше.
Ну, в даному випадку це факти, які ми так чи інакше можемо бачити по публічним подіям, ну, точніше, подіям, які відбувалися, і тому, що обговорювали на цих плівках. Ще раз повірити в співпадіння після всього почутого мені важко, та й, відверто говорячи, немає в цьому ніякого сенсу.
З тієї реакції, яку ти побачив від представників Д Б Р, С Б У, Офісу Генпрокурора, сьогодні у вас там, чи, чи, чи як вони збираються на це реагувати? На ці звинувачення?
Ну, мені здається, пообіцяли реагувати. Я не дуже е, схильний до довіри багатьом правоохоронним органам після всього побаченого, тож я обов'язково з колегами зберу ще одну Т С К, виключно по правоохоронцям. Думаю, на наступному вже тижні, і будемо обговорювати конкретні результати. Ну, от, зокрема, у мене є питання, ну, все ж таки, якщо хтось впливав на Д Б Р, а хтось типу Миронюка, ну, тобто патентованого, відповідно, агента Деркача, ну, хотілося б дізнатися всю мережу впливу. Мені здається, це навіть не питання вже боротьби з корупцією, це питання, ну, якоїсь елементарної національної безпеки, як то б воно б пафосно не звучало.
Сьогодні ми почули, що цей Миронюк, який є пов'язаним із Галущенком і був колись пов'язаним з Деркачем, що він ходив в Д Б Р, і як це звучало на плівках, і як сьогодні на Т С К у вас звучало, якесь завдання стояло кліпати справи. Це про що?
Я думаю, що це те, що ми бачили щодо ряду людей, які при повазі до них робили значний супротив проти тої системи, яка вже була побудована, система Міндіча і, відповідно, Деркача. Ну, в даному випадку можна говорити про справу проти того ж самого Володимира Кудрицького або, ну, менш медійну справу, коли Укренерго, відповідно, наглядова рада не йшла на поступки пану Галущенка і була організована справа в п'ятницю, про які ці фігуранти говорять, проти секретаря цієї наглядової ради.
А чому це робив саме Миронюк? І хто він такий, щоб ходити в Д Б Р і віддавати такі розпорядження?
Це гарне питання з точки зору державного управління, а з точки зору поточної політичної реальності це був смотрящий, відповідно, від Міндіча за енергетичними всіми питаннями і, як ми зрозуміли, не тільки.
Таким, в такий спосіб вони захищали оцю свою схему, так?
Таким способом вони розширювали мережу впливу до всіх майже ключових сфер економічної діяльності, не тільки в державі. Так.
Чинний міністр енергетики, попередній міністр енергетики проігнорував сьогодні засідання Т С К. Я от бачила, як ваші колеги по тій Т С К, яка якраз була створена, щоб, я так розумію, пресувати антикорупційні органи там, де те Мамка, Власенко, Бужанський, вони кажуть, що повноваження Т С К такі широкі, що вони можуть звертатися до правоохоронців, щоб примусово приводили тих, хто не прийшов на запрошення Т С К. Ви теж можете примусово привести Галущенка і Гринчук на засідання?
Ну, якщо ми будемо перші і нас не випередять якісь антикорупційні органи, то, звичайно, так. Але, відверто говорячи, не те, щоб їх наявність на нашому Т С К щось би сильно змінювало, крім окремого морального задоволення запитати їх про весь той обсяг корупції. В даному випадку, прямо на Т С К я подав чергову заяву по пану Галущенка, зокрема по його епізоду, який по логіці Д Б Р, ну, дуже співпадає з тим, що ми бачили от по пану Кудрицькому. Єдина різниця, що там було справді по в кейсу Галущенка вкрадено там декілька сот мільйонів гривень, у пана Кудрицького держава взагалі нічого не втратила, я так розумію, ще й трохи заробила на відсотках і просрочки.
Але історії там були ідентичні, да, я це пам'ятаю історію. А взагалі, тобі відомо Галущенко і Гринчук в країні? Бо сьогодні в соцмережах ходили якісь такі чутки, що Гринчук виїхала за кордон, ніхто не знає, де вона.
Я, на жаль, не знаю, де вони. Сподіваюсь, вони не в будинку, який знаходиться під управлінням АРМи в біглого вже міністра Захарченка. Це буде достатньо, мені здається, хоч і цікаво, але дуже прикре співпадіння, коли міністри, які проживали в цьому будинку, міністра втікача теж стали б міністрами втікача. Ну, такі втікачі в кубі виходить.
Щось треба міняти в консерваторії, як ото було. Взагалі, яка мета того, що відбувається у вас на Т С К? Який, який ти хочеш кінцевий результат отримати?
Я хочу три результати. І, ну, ще раз, я просто хочу підкреслити, хоч, напевно, я <laughs> маю певну медійність, але це велика робота великої кількості людей, які є членами Т С К, і Анастасії Радіни, і Олексія Мовчана, і колег, які долучались, Максим Хлапук, Володимир Цабаль і всі інші. Ну, тобто це справді достатньо велика команда, яка три роки так чи інакше копала цю історію. І сьогодні наша вся дискусія, вона була дуже неприємна для урядовців, ну, тому що ми мали всі документи на руках, і ми про це говорили в двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому році. Ну, як ти знаєш, я про Енергоатом, напевно, раз в день так точно якусь історію розповідав. А, так ось, три мети. Перше, це показати в першу чергу Офісу президента, що увага парламенту до цього питання буде настільки висока, що, очевидно, будь-які кроки зараз заважати НАБУ і САП, ну, ми будемо повідомляти. Друге, це, відповідно, задати питання всім іншим державним органам, які були, а, залучені теоретично в цю схему, а друге, не зараз сприяють розслідуванню. Той самий Фінмон. Як то говориться, діалог там був достатньо показовий. Пункт номер три – це, а, відповідно, і розкрити народним депутатам, і вам, представникам ЗМІ, і а, суспільству, що умовно, на жаль, але обсяг інформації, яку ми отримали, а ми зараз говоримо виключно про одне державне підприємство і майже про одну схему, це а, достатньо мала частина всього того корупційного спрута, який насправді був побудований від пана Міндіча і далі по різним напрямкам, різним державним підприємствам, різним, відповідно, сферам економіки, починаючи від того ж самого єдиного марафону і закінчуючи умовно земельним банком і е, історіями, якісь пов'язані з державними підприємствами неенергетичної сфери, в тому числі державними банками і таке інше. Ну, тобто, що це має бути значно більше коло осіб, які були залучені до системи розграбування країни достатньо довгий час.
А, чи правильно я зрозуміла сьогодні з вашого засідання, що ця ж схема шлагбаум десять-п'ятнадцять відсотків, вона досі не перекрита і існує в якійсь формі?
А ми отут ем, є як то добра новина і погана. Через те, що ми, ну, майже кожного місяця так чи інакше звертали на те, що вона була запроваджена, в принципі, порушення закону, зокрема, цим займався якраз згаданий мною колега з енергетичного комітету Максим Хлапук, то в якийсь момент Мінстратпром справді в червні цього року відмінили умовно цю, цей мораторій на виконавче провадження. Але в жовтні, і в серпні, і в жовтні Енергоатом системно звертався до суду, їм чотири рази відмовляли, а тим не менш вони організували забезпечення і умовно відмінили рішення от якраз Мінстратпром. Тобто зараз на етапі відповідної апеляції, ну, Енергоатом може відкликати свій позов. Але так вона працює. І, на жаль, вона працює не тільки в Енергоатомі. Зокрема, ми сьогодні встановили, що така ж сама ситуація, наприклад, в тому ж самому Центренерго, до якого є багато питань, і я переконаний, що будуть вилізати додаткові факти.
Про Юлію Свириденко, яка також проігнорувала засідання Т С К сьогодні. Вона працювала міністром економіки в уряді Зеленського з двадцять першого року, і ось по це літо, коли її призначили прем'єром. Вона не могла не знати, напевно, що відбувається в енергетиці, в Енергоатомі, бо якщо вона не знала, то вона, напевно, непридатна. Якщо вона знала, то вона співучасниця.
Дивіться, Юлія Свириденко до цього очолювала,
А, і те, і інше заслуговує на відставку.
пробач, давай просто зафіксуємо, Юлія Свириденко до свого призначення прем'єром очолювала Міністерство економіки, яке є головним міністерством по питанню Енергоатому. Воно в його підпорядкуванні, відповідно, формувалась наглядова рада, відповідно, всі питання затверджувалися згідно ось цих переліків. І в даному випадку ми так само системно на рівні Т С К, тут якраз знову ж таки згадаю свого іншого колегу Олексія Мовчана і згаданого мною Максима Хлопука, системно вказували на ці проблеми. Конкурс на призначення наглядової ради був абсолютно, ну, пробачте за вираз, хакнутий з самого початку. Потім Герман Галущенко, вибивши єдиного там переважний голос міжнародників, міжнародних незалежних, відповідно, членів наглядової ради, по факту отримав абсолютно недієздатну наглядову раду. Щоб довго не пояснюють, чому вона дієздатна, вони навіть не змогли розглянути питання, чи доцільно, чи недоцільно витрачати там приблизно один мільярд доларів за закупівлю тих самих клятів російських атомних реакторів в Болгарії.
Ну, тобто не знати вона не могла про все це. І теоретично чисто.
Ну, і ще раз, я абсолютно не уявляю, навіть при е, повній непрофпридатності, якщо ми уявимо таку людину, щоб вона могла не знати, що там відбувається. Достатньо гучна, гучне питання для навіть е, співробітника Мінекономіки. Я вже не говорю про її очільника, який потім був призначений на посаду прем'єр-міністра України.
Ви будете вимагати зараз її відставки її, як керівника оцього всього?
Е, є у мене відчуття, що там зараз і у слуг вистачить на це потенціалу, тож в даному випадку, поки ми з тобою говоримо, відбувається так звана погоджувальна рада. Очевидно, що парламент зараз буде працювати в певній турбулентності, яке може призвести до кадрових питань.
Угу.
Мені, звичайно, цікава посада Юлії Анатоліївни Свириденко, відповідно, як прем'єр-міністра, але я хочу просто зазначити, що в нашій системі політичних координат реальній, ну, що прем'єр-міністр, що помічник, умовно, завгоспа їдальні Офісу президента, ну, плюс-мінус мають однаковий вплив. Мова, мені здається, зараз має йти про згаданого голову Офісу президента, якщо ми говоримо про реальні зміни.
А я до, до тебе хотіла спитати, це, це реально? <laughs>
Ну, давай так, із добрих новин. Це дуже просто. Це один підпис пана президента. Чи маю я інформацію, що президент здатен на такий єдиний правильний крок? Поки що жодне із моїх джерел не підтверджує прийняття такого рішення. Більш того, є всі сигнали, що якраз виношуються плани, як то говориться, помститися антикорупціонерам, цим всяким блогерам, які от розповідають про корупцію, ну і, звичайно, антикорупційним органам.
Тобто оті всі розмови Зеленського з Маркаровою, з Федоровим, це там не може бути такого, що з ними говорили про те, ну, можливу участь в переформатуванні уряду і звільненні Свириденка, наприклад, Свириденка, а може і Єрмака.
Як, як людина, яка читає пост Верховного Головнокомандуючого, мені б хотілося б в це вірити. Як у політика, який, ну, іноді вгадує з певними кадровими ротаціями, поки що у мене такого відчуття немає.
А якщо повилазять нові якісь історії під прізвищем, під прізвиськом Алі-Баба з тих плівок?
Ну, дивись, по-перше, я сподіваюся, що постать Андрія Єрмака достатньо велика, щоб мати єдине прізвисько, і, відповідно, ну, він навіть в нашому політичному світі має їх, напевно, штук п'ять. Ну, а відповідно, ну, мені здається, що це буде додатковий удар вже по президенту. Не те, що воно і так не відбулося, але, ну, кожен день затягування за очевидно правильними рішеннями, мені здається, все більше і більше робить будь-яке, ну, скажімо, будь-який вихід з ситуації з обличчям для пана президента достатньо складним.
І ще гірше. А чому його називають а, а, то Аллою Борисівною, то Алі-Бабою?
Андрій Борисович, відповідно, а так, Андрій Борисович, у нього багато прізвищ, є якісь красиві, є скорочення АБ, є, відповідно, деякі колеги, що мені, до речі, не подобається, називають його, або я чув по назві Алла Борисівна, і потім Примадонна, ну, відповідно, виходячи з першої.
Це через ініціали?
Ну, тобто, в даному випадку Мені здається, що правильне і було б а, кодування – це другий. Ну, якщо у нас є президент, його часто називають перший, ну, відповідно, віце-президент чи другий буде найбільш а, правильний і притаманний до цього.
Ну, знаєш, про них можна казати, про нього можна казати не перший, але і не другий. Часом здається, що у нього більше <laughs> якоїсь влади, ніж у Зеленського, і він більше дозволяє собі, ніж президент.
Ну, як ми зрозуміли, найбільшої влади було все ж таки у а, пана Миронюка і Міндіча.
Міндіча.
Та. Вони ж там в результаті призна...
І Миронюка.
призначали всіх.
Послів. Угу. Ярослав, дивись, тут проофісні телеграм-канали таке пишуть, що «Голос» з спів взаємодії з Європейською солідарністю завтра готує в Раді е, щось, активність якусь, яка е, буде там вести до розвалу уряду і зміни влади, блокувати розгляд бюджету, збирати підписи за відставку всього уряду, ініціювати створення широкої коаліції там в парламенті, передавати підслідність.
Мені про це не від... Дивись, давай, давай я, давай я коротко.
Та, я, я це і хочу, щоб ти прокоментував, що з цього правда, бо пишуть, що ви оце на фронті складно, а ви збираєтесь розвалити всю владу.
Мені невідомо про такі плани колег, я точно про це нічого не знаю. В принципі, ті ж самі канали нещодавно написали, що плівок Міндіча не існує. Тож я б сильно би дисконтував би цю інформацію.
Коротше, ви не будете вимагати оце відставки уряду, широку коаліцію, визнання монобільшості неіснуючої.
Я чесно вам скажу, за Т С К не мав можливості навіть фізично проговорити з колегами хоч щось, окрім дуже нагальних питань. Тому, ну, чесно, я, мені важко сказати, тому що мені про ці плани невідомо. А якщо мені невідомо, то дуже ймовірно, що і багатьом колегам так само.
Що їх нема.
Але завжди приємно почитати в офісі, в офісних каналах щось, що хоча б написано без одного слова мату. Це говорить про те, що вже у нас відбуваються реформи на покращення комунікації.
Завтра буде засідання у вас перше після того, як все це відбулося. Завтра буде звільнення Галущенка і е, дівчинки, которую он привел.
Саме так.
Да?
Саме так. Світлана Гринчук.
Будуть представники уряду при цьому?
Я не знаю, дай Бог, щоб хоча б ці міністри прийшли, хоча я дуже в цьому сумніваюся. Але так це буде прийнято, поки кандидатів на заміну немає. Я чув різні прізвища, в тому числі і народних депутатів Андрія Жупаніна або Андрія Єруса. До речі, непогані кандидати, так само, як і Сергій Корецький, голова Нафтогазу. Але ще раз, ну, мені здається, що це трохи, трохи зарано поки говорити.
Тобто деякий час міністерства можуть бути без керівників з Т В О?
Я сподіваюся, що ні. Дуже важлива зараз функція міністра енергетики, ну, враховуючи те, що якби ситуація з світлом у нас краще не стала за цей тиждень. Ну, красти,
Ти очікуєш десь цього тижня подання на міністрів?
Я сподіваюся, що таке рішення буде прийнято. Просто проблема зараз в тому, що ніхто не розуміє, а хто, відповідно, буде отою людиною, яка співбесіди проводить. Раніше то був Миронюк і Міндіч, а зараз, як то говориться, нікого немає.
Останнє. Про твого колишнього колегу по фракції Рустема Умєрова. Його ім'я теж звучало на плівках, сьогодні почало ширитися соцмережами.
Ну, я бачу заяву на Суспільному, я, якщо можеш, я одразу досро... до, відповідно дам відповідь.
Да, я спитаю, бо люди ще можуть і не знати, що сьогодні пише, що Умєров, Умєров не повернувся із-за кордону і повідомив про це Зеленського в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о це спростовують. Да. Тепер
я сподіваюся, що ця інформація не відповідає дійсності, а інформація від Суспільного, що він повернеться двадцятого листопада, навпаки, буде вірно. Мені здається, зараз такі події для країни будуть достатньо жахливі, навіть з точки зору умовно-морального духу.
Як ти загалом оцінюєш його роль в цій історії, те, що прозвучало на плівках? Станом на зараз?
Дозволь мені зараз утриматись від коментарів, не дуже позитивно.
Добре, я тобі дякую дуже за те, що ти нам розказав про Т С К і про все інше.
дякую.
Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», був на питання.
Дякую.
Дякую, Ярослав. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.